Раки, доброго вам вересня! Ми сьогодні з вами починаємо розклад. Буде цікаво, оскільки я змінила структуру. У нас перший, другий, третій і четвертий тиждень. Подивимося, яка буде енергія на кожен тиждень і на саме яку сферу треба звернути увагу. Три слова про вересень, щоб ви розуміли, який ем, капець у нас відбувається. По-перше, в нас коридор затемнень з сьомого до двадцять першого. сьоме – це кривавий місяць буде, потужна енергія, затемнення місяця, і двадцять першого буде затемнення часткове сонця. Астрологи кажуть, це коридор затемнень, буде всім весело. Вспливають всі друзі, незакінчені справи. У мене вже є розклад для кожного знаку на цей період. І саме цікаве – це двадцять перше, двадцять друге. Як то кажуть, чим сонце чи серце заспокоїться? Серце заспокоїться тим, що в нас буде день осіннього рівнодення. Магічний день, коли ви можете взяти енергію саме того, що природа знаходиться от в своїй такій енергетичній точці прям ем, мощі. І вона буде потім засипати. Тому свою енергію нам, людям, потрібно буде також трошечки збавити. Так, дивимось. Е, розповім вам, що буде дев'ятого дев'ятого. Це вже така моя особиста цікавинка. І так, зараз ми з вами, раки, складаємо перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і четвертий тиждень. Загальна енергія і порада. До речі, карти можуть говорити, та карта, яка лежить на третій тиждень, справді може у вас програтися на другий тиждень. І просто слухайте знаки, дивіться. Перше, у нас карта королева мечів. Що то в нас така? Дивіться, тут королева мечів, тут король мечів. Ви в нас водна стихія, це означає, що ви у нас ем, королева кубків. Що там з цією королевою? Ем, так, що тут може бути? Може бути, що ця людина, королева мечів, буде допомагати вам у певних справах. Тут, знаєте, яка ситуація? Це може бути жінка, яка буде вас продвигати по вашому бізнесу. Це може бути і е, той самий джоб-центр, оскільки королева мечів – це в нас бухгалтери, аналітики, військові, всі, хто працюють з паперами. Вони будуть вам просто допомагати. Е, допомагати в тому, щоб ви були в елементі роботи. Король мечів – це в нас представник бізнесу, тому, в принципі, ця людина може вам допомагати. Вам потрібно проаналізувати саме весь місяць. Дно колоди король мечів говорить, що потрібно звернутися до логіки, зробити таку собі структуру.
Другий тиждень у вас туз пентаклі. Карта говорить, що це е, гроші, які вам виплатять. До речі, можливо, саме от з королеви Пентаклі, вибачте, мечів зробить вам консультацію і вам виплатять гроші, вам дадуть якісь дотації, ви збиралися переїхати, шукали роботу. І от саме туз говорить, що це дар богів. У вас не прогавте, не прогавте цей момент, от саме фінансовий. Якщо хтось сказав, що мені потрібно, зараз всім виплачують, дітям, наприклад, хто йде там в перший клас, можете звернутися, біржа труда вам якісь гроші нарахує. Тобто це виплати на другий тиждень, які вас дуже сильно порадують. Третій тиждень, двоєчка жезлів. Ви бачите, що це робота в команді. До речі, це може бути знайомство, якщо ви зараз думаєте про якогось чоловіка, то от разом, пам'ятаєте, ти мені в печінках сидиш, а тут ви разом будете в нирках, в фасолі. Будете разом, якщо це стосується роботи, наприклад, якийсь проєкт. От ви знайшли тут роботу, вам, до речі, запропонувала ваша, не знаю, там, вчителька, ваш консультант, запропонував якусь посаду, оплатили, зробили все, і ви зараз починаєте працювати. У вас іде період Einarbeitung, коли вам розказують, показують. Або якщо це стосується вашої родини, ви з чоловіком прям як голубі разом працюєте над новою справою. Е, якщо йде трансплантація нирок, то тут, можливо, справді йде дослідження. Є багато випадків, коли батьки можуть бути донорами дитини, коли шукають донора. Тобто також може, я, звісно, не бажаю це нікому, але якщо, то може таке статися. Четвертий тиждень. Четвертий тиждень, який говорить, що треба трошечки захист і підготуватися. Ви бачите, що чоловік має поле, і він готує отого самого страшилу. Хто дивився, читав «Чарівник з країни Оз». Треба себе захищати. Взагалі, зараз, на жаль, я помічаю велику кількість агресії, велику кількість неадекватної поведінки. Я вам говорила, що в нас буде затемнення. Є люди, які дуже матеріалозалежні, і якщо не ви, наприклад, у вас все добре в вашому житті, ви собі стабільно ем, все як є, але навколо вас інші люди, і ви з цими енергіями співпрацюєте, тому спробуйте себе захищити. Якщо ви займаєтеся практиками, то ставте собі захист, якраз тільки не на самий повний місяць, не на затемнення, а на день пізніше, оскільки на затемнення не буде це працювати. Робіть чистки, робіть для себе практики, які будуть захищати вас від от самих поганих думок. Налаштування, саме елементарне – це налаштування на позитив, коли ви зранку прокидаєтеся і просто подяку кажете цьому всесвіту. Це дуже-дуже буде саме важливо в цей період. Загальна енергія, четверка пентаклей. Оці гроші, які ви можете отримати, спробуйте їх не потратити одразу на морозиво і на подорож в Коли? Куди ви можете поїхати? В Італію, Іспанію або в Корею. Карта говорить, спробуйте свої ресурси тримати при собі і не втрачати. Будуть у вам ці виплати, то сховайте їх. Другий варіант, який я вам можу також порадити, що якщо ви будете довго тримати це все в собі і не тратити нічого, теж якось треба знайти золоту середину. З одного боку все в собі, а з іншого боку вам потрібно гроші тратити на розвиток. Їх не можна тримати, вони не розмножуються. Їх потрібно тратити для того, щоб була нова ідея. От робота в команді. Гроші люблять енергію, люблять циркуляцію тієї самої енергії. І у вас тут порада. Карта Ієрофант, карта ем, священника або папи. Це навчання може бути. До речі, ви можете піти, як я вам тут говорила про захист, піти до практика. Тут ідуть егрегори в нас ем, релігійні. Можете спитати архангелів, Михаїлов, можете піти в церкву, поставити свічку. Ну, тут іде робота з ем, християнськими егрегорами і попросити. До речі, комусь може бути освічення і пропозиція, ви можете одружитися. Тут буде. Хтось може починати навчатися, оскільки папа – це ще і вчитель, тому хтось з вас може починати навчання. І для того, щоб ваші гроші тут циркулювали, вам потрібно буде е, навчатися. Бачите, що він прийшов за благословінням. І це карта, яка говорить нам ще: попросіть захист у Всесвіта, у церкви, в що ви вірите, в Бога, сходіть, поставте свічку. Тепер ми зараз дивимося з вами пораду для вашого мозку, раки. Перед тим, як я витягну карту, я хотіла б вас дев'ятого дев'ятого запросити якраз в період коридору затемнення на мій психологічний практикум. Він називається «Мій ресурс до війни, під час війни і після війни». Саме от ці фінанси, які тут є, є вашим ресурсом. Ми розглянемо в закритій групі за десь дві з половиною години, чим ви дихали до війни, що ви втратили, де ви зараз і куди рухатися далі. Ви для себе зробите графіки, діаграми, будете мати можливість зробити практики і зрозуміти, як вам рухатися далі, отримаєте позитивну енергію. Це може бути, до речі, оця карта показує нашу роботу з вами. У нас буде маленька група. Що цікавить, то, будь ласка, під відео є номер телефону, звертайтесь. А ми зараз подивимося, раки, чим треба порадувати ваш мозок. Траурігкайт, сумно.
Чому вам сумно? Це нормальний період. Коли людина восени сумує, це називається осінній блюз. І е, природа засипає, ми хотіли б спати, навіть всі ці тваринки йдуть, там зміючки під землю уходять. І стан отої, отого суму є нормальним. Ненормальним є, коли цей стан два, три, чотири, п'ять тижнів і переходить в депресію. Тому дозвольте собі сумувати, а потім робіть щось. Звертайтеся за допомогою, і буде у вас благословення. Ви бачите цей колір, я не просто так вибрала, обрала ліловий колір, якраз колір е, вищої духовної сили. І буде вам щастя. Дякую вам, раки, і чекаю на вас.